Коломийські рятувальники підбивали підсумки діяльності за рік. Про виконану роботу звітували керівники підрозділів. Щоправда, на зборах виникла суперечлива ситуація. Двоє офіцерів незадоволені роботою керівництва та звинувачують у деяких порушеннях. Щоб проблему вирішити відкрито та об'єктивно, начальник відділу запросив на зустріч громадських активістів і пресу.
На початку зустрічі керівники підрозділів звітували про виконану роботу за 2014 рік. Зокрема, говорили про основну на сьогоднішній день функцію служби – профілактичну. Також інформували про результати виїздів на пожежі та статистику загибелі людей. Начальник Ігор Вацик повідомив про фінансові показники за рік, зокрема заробітну плату, забезпечення пальним, витрати бюджетних коштів, проплату енергоносіїв. За його словами, рік закривають без заборгованостей, а свої обов'язки виконують на відповідному рівні, оскільки Коломийський відділ з року в рік кращий в області за всіма показниками. Наші рятувальники стабільно перемагають в обласних конкурсах і професійних, і спортивних. Мають передовиків і цьогоріч. Так, Василь Одосій зі 129 прикарпатців посів перше місце як зразковий пожежник, а Стрибко зайняв третє місце як кращий командир. Пишаються тут і своїми ветеранами. Щоправда, у колективі є люди, які не погоджуються з діяльністю керівництва. Це заступник начальника пожежної частини в Отинії Михайло Дзьомбак та начальник караулу Павло Красовський. Адміністрація про незадоволених знає, тому, аби вирішити проблему відкрито та об'єктивно, Ігор Вацик запросив на зустріч із колективом громадських активістів та пресу. Майор Дзьомбак та старший лейтенант Красовський вважають, що керівництво упереджено ставиться до своїх підлеглих, порушує трудове законодавство, а на колектив здійснюється тиск. Запросили на зустріч колишнього працівника, який теж висловив свої зауваження начальству. Звичайно, з такими зауваженнями адміністрація не погоджується. Ігор Вацик готовий підтверджувати свою правоту документально. Не підтримав цих офіцерів і колектив відділу. Вважають, що ці питання можна вирішити внутрішньо. Начальник ДПРЧ-7 Ігор Синюк припускає, що вся справа у посадах і хтось з цих офіцерів хоче стати начальником. Дзьомбак та Красовський це заперечують, кажуть, хочуть змінити відношення та атмосферу в колективі. На зустрічі були присутні і громадські організації, зокрема Коломия-центр, самооборона та правий сектор. Вони кажуть, готові допомагати людям, вирішувати їхні проблеми та проводити перевірки, якщо будуть конкретні заяви від потерпілих чи докази зловживань. А керівництво радять змінювати підходи до роботи, бо час вже інший. Також активісти оглянули відділ та погодилися з тим, що приміщення і техніка тут на відповідному рівні.
Підсумовуючи це все, просимо вас, як керівництво, налагодити більше чіткішу роботу з особовим складом, щоб взагалі ніяких скарг не було, взагалі ніяких скарг. Це дуже велике прохання від громади, від організацій громадських.
Просимо вас, щоб ви, ну, десь, може, змінили своє бачення з своїми замісниками, лояльніше десь ставили до інших працівників, чи до когось ви там більше ставите, чи менше. Ну і, звичайно, наші організації будуть приймати будь-які скарги. Ви знаєте, де наш штаб, штаб самооборони у нас знаходиться біля міліції, наш штаб знаходиться біля магазину побутової техніки «Ельдорадо». Правий сектор, в принципі, через нас можна буде зв'язатися з правим сектором. Всіх працівників просимо звертатися, кому щось не подобається, хто не зміг сьогодні тут щось сказати, звертатися. Гарної всім роботи, гарного всім дня, слава Україні, хлопці, дякую.